Доброго дня! Заходьте! Сьогодні поділюсь з вами своєю радістю, неймовірним здивуванням від посилки з трояндами від Олени Тур. Так що мова буде йти про троянди, але не про кам'яні. Щоб розповісти предісторію і не тримати в кадрі коробку, полюбуйтесь седумами, молодилами всередині жовтня. Триколор як гарно тримається, ви помітили, в якому стані вони всі колір набирають, інші стають дуже гарні. Так от, історія моїх інтернет-замовлень не є вдалою. Від слова взагалі. Але або неміч несусвітня, або пересорт. От і ростуть в квітнику аспірін не аспірін, ангела не ангела, ну і не тільки вони. Дуже хотілося мені Еден Роуз або П'єр де Ронсар його називають. І ще одну плетисту на іншу сторону так само треба було би. Дуже хорошою репутацією в Україні може радіти пані Олена Тур. Навесні змогла встигнути замовити кущ Еден Роуз і другий Purple Skyline. Мали прийти в жовтні, тобто півроку чекали. А от минулого тижня дзвінок. Дзвонить пані Олена Тур і надзвичайно делікатно говорить, що вона не задоволена саджанцями, які я замовила, і якщо би я хотіла, що такий рік складний, що не вдались вони. І якщо би я хотіла, запропонувала заміну. Але я таки попросила вислати, які є. Вона сказала, що буде два. І от зараз буду показувати, що ми отримали. Сподіваюсь, що ви теж будете здивовані. Ну, ще полюбуйтесь, будь ласка, тими молодилами, кам'яними трояндами, наскільки вони переливаються різними кольорами, як вони позаростали. Тут в кошику, дивіться, повний кошик наріс. А триколор тут осипався, Атлантіс виглядає причудово. От така от композиція з молодил на рівні очей, вона дивиться абсолютно по-інакшому. Я це здивування цього року. Ну і гортензія, яка першою розквітає і останньою отак тримає свої суцвіття. Надзвичайно гарно. Я ж не можу не похвалитися, щоб ви не полюбувалися моїми улюбленими рослинами. Так от, не люблю дуже шелесту скотчу, розмотування на камеру. Розумію, що перше враження яскравіше, але запевняю, передам свої здивування. От, чарівна коробка, яку ми чекали півроку. Я такі сподівання завжди е, покладаєш на ото от, такий як подарунок якийсь неймовірний, так хочеться це отримати, так хочеться, ну от прошу. Відкрили ми, витягнули, і ви знаєте, я спочатку не здивована була, нічого собі пагонів, нічого собі не вдалися саджанці. Розмотали оце от, порозв'язували ті мотузки, і що ж я побачила? Прошу дуже, п'ять, не два, не три, як пані Олена казала, що вона покладе два саджанця. П'єра вони є, от прошу дуже, вони дійсно невеликі. Але я подивилася, коренева досить розвинена. От бачите, П'єр де Ронсар. І от два П'єра, бачите, той так само. Коріння таке довге, велике, і пагони досить довгі. Посажу їх в одну посадкову яму, і я сподіваюся, що буде досить непоганий кущик один. Ну, але добре, а що ж там далі? Це взагалі роздивляєшся оці от коріння, а тут так, Pearl Skyline. Так, це фіолетова плетиста троянда, вона такого типу, як Ангела, але фіолетова до бускового кольору, надзвичайно гарний сорт. Тут Blueberry, Blueberry великий, гарний, не знаю, що це за кущ, але він такий досить гарний. А це хто там по-англійськи вміє, Bright Side. Не е, ображайтесь на мене, якщо я неправильно читаю, але вони є набагато міцніші, звичайно, це подарунок. От така от п'ять кущів, ну чотири, скажімо так, два П'єра будуть разом, Blueberry і Brightside. Brightside щось трошечки знайоме на слуху у мене. Щось я чула. Цю, про цю попередню нічого не чула. Коріння у всіх непогане.
Пагони обріжу. І так сьогодні вже досить темніє, пів сьома, прийшла майже сьома, так що вибачте, що так не дуже яскраво. Завтра зранку я з цим розберусь, замочу зараз в дощівці і буду тішитися всю ніч думати. Так, ранок. Ну оце, що лишилося після обрізки П'єра де Ронсара. Завжди обрізаю верхні пагони. Ну, як завжди, я не є спец, але так радять, вони мають бути такого самого розміру, довжини, як коренева система, а вона є непогана. Всі пагінчики обрізала і вони є такого кремового кольору, всі здоровенькі, нема ніяких ушкоджень. І я так думаю, що в одну лунку і будуть прекрасно. Цей так само зробила Purple Skyline. Це кущ швидкої троянди. Я вже казала, фіолетова від е, фіолетового до такого бускового кольору е, хамелеон. Ну, отак обрізала коріння так само здорова і тут. Прекрасна коренева система. Тут обрізала верх сильніше, більше. Одна зрізна троянда дуже гарна, а друга неймовірно красива, білокремова з таким оком. Просто око зсередини таке малинове, дуже красива троянда. Так, посажу, кореневу шийку закриваю завжди на два-три пальця. Так я по-простому пояснюю, дуже хочу вас запросити в одне гарне місце відпочити трошечки, тому що як я посадила і де, це буде трошечки, буду тримати інтригу. Це наш парк. Парк у нас причудовий. Я завжди дивлюсь і думаю, ну хтось би повірив, що півгодини пішки і центр Львова. Отак ми гуляємо, а запросити вас хочу на такий простір, який в нас розбудували. Я вас сюди приводила вже раз десять, але побачила у відео «Магія рослин», як пані Таня отут от роздивлялася ціла група ландшафтних дизайнерів, їм розповідали, як тут все засаджували. А це було на наших очах.
І в минулому році у мене кілька разів я вас сюди запрошувала, щоб ви обережні були з пенісетумами, тому що вони є надзвичайно, можуть нашкодити остюки або устюги таким от маленьким тваринкам, вашим домашнім улюбленцям, навіть дітям. Цілі масиви кизильника я вам показувала. Тут дуже багато рослин і крупномірів висаджувалося одночасно і неймовірно складна геопластика. Я подивилася, пані Таня оце показувала, я думаю, боже мій, то від мене п'ять хвилин, то, можливо, вам ще сподобається. Я в цьому році, не, от літо не показувала оці неймовірні клумби з картеновського металу. Травами засаджені, бачите, молінія. Це, я так розумію, так само пенісетуми. Але тут, що дивно, оця от мульча на цій ржавій клумбі, тут бита цегла, мене це неймовірно дивує, як воно гарно виглядає. І оці от клумби, вони в такому розвернутому стані, довжелезні такі метрів по двадцять, і їх чотири в різні сторони розвернуті, надзвичайно гарно виглядають. І, і квіти тут завжди квітнуть. Рододендрони, там є поляна, потім бузок, потім котовник, перовськія. Трави – це, звичайно, окраса осені, надзвичайно гарний такий простір, по якому пройтись дуже приємно і, направду, є що показувати, є чим любуватися, посидіти тут на кожному кроці лавочки, ну і оці от квітучі трави. Хвойних дуже багато, надзвичайне бордюрне таке відокремлення клумб, потім мульча різна, тому що тут є камні, камінці, кора, все це дуже різноманітне. Ну і ще раз повторюся, що дуже сильно приділена увага геопластики. А отут от концерти дуже часто бувають, або якісь події, якісь міроприємства. Так що дуже гарний такий простір, на якому завжди дуже багато людей. Сподіваюся, що вам сподобалася ця невеличка прогулянка.
Сподобалась моя надзвичайно здивована тою розпаковкою. І бажаю вам як можна більше позитивних емоцій. Вони тримають нас, вони нам допомагають переносити негаразди. Всього доброго вам! Щасливо!